День сто п'ятдесят дев'ятий. Поема «Петрусь». Вперше надруковано в журналі «Основа». На цю тему Шевченко написав російською мовою також повість о безродном Петрусе, авто, автограф до якої до нас не дійшов. Поема присвячена коханню генеральші до молодого парубка Петруся. Заради кохання Петро скоює злочин – отруєння генерала, за ч-, за що потрапляє до Сибіру. Отже, також є актуальною тема злочину заради кохання та скопута відбування покарання.
Були на хуторі пани, і пан, і пані небагаті, і дочечка у їх росла, уже чимала піднялася, і генерал її повсватав, бо страх хорошая була, а генерал був страх багатий, от і талант Господь послав. На вбогий хутір ублагали, царя небесного взяли, її гарнесенько одягли та у неділю повінчали, і генеральшею назвали, і цугом в Київ повезли. Було на хуторі погане мале байстря, свиней пасло, Петрусем звалось, на придане воно за панною пішло у генеральське село, свиней же пасте, безталанне. За балом бал у генерала, за генеральшею чимала орда панів і паничів, і генеральша уночі тихесенько плакать собі стала, занапастила мене мати, зов'яне марне у палатах, краса і молодість моя. Ти, душко, плачеш, хто це я? Ні, я не плачу, знаєш, Маню, у городі тепер армяни, купи собі, мамусю, шаль. Мені не треба тії шалі, не за... давайте ж серцю жалю, купи, голубко, не печаль, мого ти серця, а весною в Париж поїдемо з тобою, або поїдемо в село. Як схочеш, серце, тихо, тихо, зима минала, кралось лихо, та в самім серці й уляглось. У генеральші молодої поїхали в село весною, в селі банкети загули, а генеральша плаче, плаче, а генерал того не бачить, а всі вже бачили в селі.
З нудьги із двору погуляти якось, задумавшись, пішла, та аж за царину зайшла, та й бачить, що пасе ягнята мале хлоп'яточко в стерні. О, горе, горенько мені, що я робитиму на світі? Се ти, Петрусю, а вже ж я. Ходім до мене, будем жити, як там на хуторі колись. Жили, жили. Та й похилилась, очей не зводячи, дивилась на Петруся. Одним одна і виростала, і дівувала, і за старого генерала занапастили, продали, і вкупі гроші пропили, і тяжко, тяжко заридала. Ходімо, серце, погулять, ходім, Петрусю, в сад, в палати. А хто ж тут буде доглядать, хто попасе мої ягнята? Нехай хто хоче. Й повела його в палати. А в палатах причепурила, одягла, а потім в школу отдала. І любо їй. Нехай радіє, поки надія серце гріє, поки росте з того зерна або кукіль, або пшениця, бо ми не знаєм, що твориться у його там. А він хоч зна, та нам не скаже. Якби знала матуся горенько твоє, чи отдала б за генерала дитя єдине є своє? Не отдала б. А втім, не знаю, бо всякі матері бувають.
Минають дні собі поволі, Петрусь до школи та зі школи з книжками ходить та росте. Сама ж ніби молодіє. І генерал собі радіє, що діло, бачите, святе удвох таки вони зробили. Петра на волю отпустили, зимою в Київ одвезли, і там у школу отдали, і там чимало поповчили. Вернувся з Києва Петрусь уже Петром і паничем, і кучері аж по плече, і висипався чорний ус, і ще, та все ще не втече. Розкажем іноді колись про те, що снилося Петрові, а генеральшій чорнобровій що тепер снилося, то ми оце й розкажемо. Перед іконою пречистої горить лампада вночі. Поклони тяжкії б'ючи, ридала, билася, нечистою огненною сльозу лила. Вона благала Пресвятую, щоб та її, щоб та спасла, щоб одуріть їй не дала, пренепорочна я. І всує. Молитва їй не помогла. Вона сердечно одуріла. Вона небога полюбила свого Петруся. Тяжко їй, душі негрішній, молодій, та що ж робить? Не стало сили, сердега разом одуріла.
Та як його одній святії прожити літа молодії? Вони ж не вернуться. Як хоч, а лихо, кажуть, перескоч, а то задавить. Генеральша не перескочила, бо їй хотілось жити молодій. Хотілося. Густенька каша, та каша, бачте, та не наша. А наш несолоний куліш, як знаєш, так його і їж. День сто п'ятдесят дев'ятий закінчено. Дякуємо за увагу.